З першого березня ціни на ліки стануть дешевшими. Такий указ підписав Володимир Зеленський. Нині уряд, виробники, аптечні мережі мають визначити перелік ста препаратів, на які з початку весни зменшаться ціни на тридцять відсотків. Крім того, за рішенням Кабінету міністрів, максимальна торгівельна націнка для аптек складатиме не більше тридцяти п'яти відсотків для безрецептурних препаратів. Питаємо в українців, як вони реагують на таке нововведення. Першою зустрічаємо студентку Ольгу. Дівчина радіє, що згодом в аптеках залишатиме менше коштів.
Я е, насамперед часто хворію, е, особливо взимку, на О Р В І та грипи, тому для мене важливо, щоб противірусні препарати та для підвищення імунітету вони були е, дешевші, ніж зараз, бо як для студента це дуже б'є по карману <laughs> насамперед.
Яна також підтримує таке рішення уряду.
Насправді, навіть якщо брати там елементарні там речі, там краплі якісь в ніс, ну це ж зараз дуже дорого.
Дівчина запевняє, сама хворіє рідко, однак щоразу дивується цінам в аптеках.
В три рази, да, виросла ціна, а зарплати ж теж не виросли в такій ціні. Тому я думаю, що це правильно. Ну, тим більше, що хто зараз купує більшість ліків, це пенсіонери, а в них же ж пенсії, ви самі знаєте, що там дуже-дуже плачевно.
Далі зустрічаємо пенсіонерку Ольгу.
Я тільки сьогодні
Я тільки сьогодні три тисячі витратила на препарати.
препарати.
Вона пояснює, десять років хворіє на діабет, тож щомісяця віддає більшу частину пенсії саме за ліки.
Ну, якщо саме основний був десь вісімсот-сімсот гривень, да, то зараз сама така, ну, в любій, в любій аптеці, як кажуть, тисяча п'ятсот. Ну, треба шукати де тисяча чотириста, отак.
От Карина має двох доньок та сина. Розповідає, через високі ціни на ліки вона намагається хвороби у дітей попереджувати.
Це круто, що щось подешевіло в наш час, тому що нічого дешевіти не збирається.
От десятирічна донька Карини Катерина запевняє, вони з сім'єю на медикаментах значно економлять. І ось чому.
Тому що в нас просто багато дуже якихось препаратів, там ліки є. І за цього ми просто не ходимо так часто в аптеку. У нас, у нас все є вдома.
А от Ольга нам розповідає, за минулий рік хворіла декілька разів, через це на ліки витратила кілька десятків тисяч гривень. Однак найбільш коштовним виявилося лікування зламаної ноги.
Дуже дорогі препарати для того, щоб підтримувати і організм, і кальцій, і мені потрібно були антибіотики. Це були дуже великі кошти. Ми в аптеці, я не знаю скільки, тисяч десять, напевно.
Дуже дорого.
Ось так на нововведення відреагував студент Єгор.
Ну, мені кажеться, що це просто чистої води популізм і все. Так же, як і тисяча Зеленського, так же, як і дев'ятсот вісім гривень ціна книги. Просто чистої води популізм і все.
На які саме популярні препарати буде розповсюджуватися знижка, поки невідомо. Однак, за статистикою дві тисячі двадцять третього року, українці найбільше купували знеболювальних препаратів, а саме понад сто мільйонів пакувань за рік, а також придбали близько п'ятдесяти мільйонів протизапальних та протиревматичних засобів.